Огляд на валізу від нідерландського бренду March, March Bel air. Це, по-перше, одна з найлегших валіз в своїй ціновій категорії. Ручна поклажа, до прикладу, важить всього 2,2 кг. Має класичні розміри, якраз ідеальна буде для більшості авіакомпаній, тому що 55, 40 і на 20 см в глибину. Як бачите, ще кожна блискавка у всіх кольорах має індивідуальний відтінок, тому вашу валізу буде дуже легко відрізнити від інших. І, до речі, зверніть увагу, блискавки є прогумовані, тому вони будуть ще й вологостійкими. Матеріал поліпропілен дуже гнучкий і витривалий. За рахунок цієї рифленої структури пластику він є дуже витривалим і слугує дуже добре. Середній розмір буде компактним. Для 17-18 кг, можна, звичайно, і більше, але по класиці буде поміщатися плюс-мінус стільки, скільки я сказав. І важить він всього 2,7 кг. Багато ручних поклаж важить 2,7 кг, а тут середній розмір 2,7. І так, великий розмір 3-4 кг. Всього 3-4, і тому у вас буде майже кілограм переваги над іншими великими валізами. При об'ємі 105 літрів ви з легкістю сюди помістите 20 кг, можна і більше, звичайно. У всіх трьох розмірів ручка йде багаторівнева. В великому розмірі взагалі 4 рівні фіксації. Вона з дюралюмінію, тому слугує теж добре. І зверніть увагу, що колеса плавні-плавні і тихі-тихі. Тому користуватися цією валізою буде зручно, легко, особливо для дівчат. Дівчата дуже полюбляють цю валізу за рахунок її легкості і цього дизайну унікального. Маємо ще збоку і зверху на середньому і великому розмірі ручки для перенесення. Звичайно, кодовий замок, який схований у корпус, тобто відбити його буде важко і взломати теж. Що в нас всередині? А всередині ми маємо два відділення, які повністю закриваються. Тут на сітчату основу, і ще ми маємо додатковий ремінь фіксації для речей. Фурнітура приємна на дотик, відчувається, що якісна. Тут у нас ще відділення, яке закривається, і ми маємо ще додаткові дві сітчаті кишені. Так у всіх трьох розмірах. І кожен колір всередині індивідуальний. Тобто тут буде синій, чорний і сірий. Це в нас валіза середнього розміру, щоб вам було зручно зрозуміти її внутрішні габарити. До прикладу, я покладу сюди рюкзак на 20 літрів. Як бачите, він з легкістю буде закриватися. І ще буде багато простору. А в такий рюкзак можна помістити близько 7-8 кг, коли він повністю навантажений. Виробник дає на цю валізу 5 років гарантії, тобто на протязі цього терміну ви можете повністю обслуговуватися в нашому магазині, до прикладу, по гарантії по собівартості, якщо щось трапиться. Але трапляється з цими валізами крайне рідко щось погане. Тому сміливо рекомендуємо цю валізу тим, хто шукав ультралегку і при цьому міцну валізу, до того ж і компактну. Це теж важливо.